Як стати рідним Богові? Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. І хтось сказав йому: «Ось твої мати й брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». З тисяч людей, які були навколо Ісуса, коли прийшли його матір та брати, Він вказав рукою саме на учнів, тим самим відокремивши тих, хто слухають і просто знаходяться поруч, від учнів. А чиї ми учні? НЛО, еволюції, супергероїв, якої ідеології, якої пропаганди? Учні Ісуса Христа є Його сім'єю. Учнівство, учні – ось вона таємниця, ось він проект Божий. І хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю, говорить Господь. Це означає, що ми стаємо сім'єю Божою, коли стаємо учнями Ісуса Христа, а показником справжнього учнівства є плід.